Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турніки та штанги. Спортивна форма. Гарне відчуття. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож хвала вам, бережіть снагу та чемно попередить вас, дозвольте. Якщо і зігнете мене в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.